Добрий день, діти! Прошу сидіти. Уже був дзвінок, розпочнімо урок. Хто учора кнопку підклав мені під попку, а сьогодні на стілець поклав мені тухлих яєць? Вовочко, ти знов почав тупі розмови. Ану йди до дошки і обламайся трошки. Ти думав, тут халява, 509 вправа. Не знайдеш орфограму, то я пошлю по твою маму, який бугай вусатий, а не знає, як писати. Сідай, тобі 2 бали. Ох, як ви задовбали. Я з вами вже сказюся, а до дошки йде. О, Маруся, хороша учениця, а де твоя спідниця? У нас ліцейна школа, а ти по пояс гола. Прикрий себе плакатом, бо я покрию матом. А завтра в нас контрольна, ото буде прикольно. Щоб зранку не смалили, параграф повторили. Візьмете по листочку, олівчик і заточку, ну тобто стругачку і гумку витирачку. Усе, урок закінчено. До побачення.